Привіт і вся слава Ісусу Христу! Знаєте, подивилася сьогодні прекрасний такий ролик на каналі моїх пастирів Станіслава Юлічки Салтаненка. І що я зрозуміла для себе, те, що от багато людей вони притикаються з тим, що е, як це оставити все, що ти маєш, і йти за Ісусом Христом. Їх це лякає. Все, і ти тоді получиш в сто раз більше. Все діло в тому, що подрозумівається те, що от коли ми пізнаємо <clears throat> істину, сразу починається вот, рідні, близькі, сусіди. І у них у кожного своя думка. А зачем тобі це надо? Ти собі, от, є віра, от, ходи, якщо хочеш, от, читай Біблію, от, от роби так, як ми говоримо. Не надо тобі е, когось другого слухати. Ти нас слухай. Но діло в тому, що Ісус сказав: оставь думку всіх. Йди, прийми мою думку, прийми моє слово, слухай моє слово, іменно моє слово, і живи по моєму слову. І ти тоді будеш благословена, і ти тоді получиш в сто разів більше того, що ти оставила заради мене, заради е, мого Євангелія. Вот. І знаєте, і зараз стільки людей, стільки проблем е, в світі, і люди, вони слухають всіх підряд, е, вони шукають слави собі, е, вони шукають багатства, де б що заробити. І багато є таких людей, які ставлять себе в позиції священика самі, ставлять себе в позиції апостолів, але нема ні результату, ні плоду. Вони сфокусовані на тому, як би більше заробити денег, як би виманути у людей побільше денег. Но е, в итоге люди не спасаються. Е, в итоге е, віруючі, вони знаходяться в болезнях, в прокляттях, е, віруючі сім'ї, вони розводяться, знаходяться в розводах.
В цьому сатанізмі, в релігії знаходяться. Чому так? Тому що вони держаться за цей світ, який розрушається, держаться за ідолів, за гроші, за все. Но Слово Божє вони від, просто відсовують. Тому що Слово Божє, воно радикальне і воно говорить правду. І тому душевним віруючим, вообще людям не подобається, коли ти розказуєш, проповідуєш Слово Боже. Ісус, Він сказав: ідіть і проповідуйте те, що ви у мене навчилися. Ідіть, проповідуйте, не мовчіть. Прославляйте Слово, прославляйте Ісуса Христа, прославляйте Бога. Не шукайте слави собі. Славте Господа, тому що все створив Господь. І знаєте, що ще я зрозуміла? Реально, от пастир так класно сказав, що е, є тварини, да? Є домашні тварини, навіть от є е, безпризорні тварини. І коли ти даєш той тваринки кусочок хліба, водички, і ця тварина, вона до такої степені буде тобі вдячна, вона буде помнити добро. А люди, вони не помнять добро. Ісус, Він віддав своє життя за кожного з нас. Ми не помнимо цього, ми не хочемо цього розуміти. Но зато ми винимо всіх підряд. У нас всі винуваті, у нас Бог винуватий, чому у нас йде війна, чому гибнуть люди, чому гибнуть діти, чому йде війна в конце-то концов. А війна йде за те, що ми відсунули Бога, но зато фокусуємося на матеріальний світ. І він реально розрушається. І це дуже печально. А животні, вони розумніші нас набагато. А люди, люди вони просто опустилися вже багато раз хуже. Вони даже, даже не на рівні з, з животними, а набагато нижче. А животні, вони розумніші нас. От що я хотіла вам сказати. І Господь, Він хоче, щоб ми жили по духу. І знаєте, що ще Ісус сказав? Що е, ті, хто невірні, ті, хто невірні, рапотники, вони Царства Божого не побачать.
І я дуже вдячна Богу. Я вдячна Богу за те, що Він мене привів в свій Божий дом і дав мені такого прекрасного пастора, Божу людину, який вкладає мені мої мозги на місце, і моє серце міняється. І я славлю Бога за все, що Він робить в моєму житті. І тому я вас приглашаю, приєднуйтеся, будемо разом вивчати Слово Боже і слухати пастора. З миром вам, Боже, нехай вас Господь благословить во ім'я Ісуса Христа.